The Twist Divas silver medalists, and now your 2023 gold medalists and European champions, Team Ukraine 3.
Про Україну уже другий рік поспіль говорить весь світ. На жаль, тема цих обговорень занадто жорстка та сумна – війна. Але українські спортсмени, артисти, митці роблять усе для того, аби прославляти нашу країну та кожного разу доводити: наша нація непереможна в усіх сенсах. Так, з 30 червня по 2 липня в італійській Вероні відбувся чемпіонат Європи з черлідингу серед дорослих, юніорів і юнаків, що зібрав понад 3 тисячі учасників із 22 країн. Серед них і троє спортсменів із Покровської громади, які виступали у складі збірної України. В загальнокомандному заліку збірна України посіла перше місце, маючи в активі 6 золотих нагород.
Я дуже пишаюсь тим, що вже другий рік поспіль, у 22-му році ми приїхали з Греції, з Афін, і привезли перше місце. В цей раз неочікувано, дуже неочікувано, і тому радісно дуже було. Мені дуже хочеться подякувати всім, хто вболівав за нас. А це вся Україна вболівала за нас, ну, наш світ черлідингу. Дуже хочеться подякувати Всеукраїнській федерації черлідингу, обласному управлінню спорту, управлінню спорту нашого міста за те, що хоч і, може, не дуже багато, але, ну, відчувалась допомога, відчувалась підтримка.
Данило Шумейко та Вікторія Губа вибороли золоті медалі у програмі «Хіп-хоп-дует» у віковій категорії юніори.
Ми виступали останні. У фінал ввійшло чотири країни: Греція, Словенія, Італія та Україна. Ну, емоції були неперевершені, ми дуже зраділи. Була гордість за тих, хто нас болівав. Це було щось неймовірне.
Була дуже гарна підтримка від всієї України. Перед самим виходом на сцену почали кричати «Україна вперед!». У мене чуть не потекли сльози. Це було дуже приємно, дуже надихало, дуже хотілося показати, на що ми здатні, і ми це зробили.
А Софія Парубова стала чемпіонкою Європи у складі джаз-команди України серед юніорів.
Спочатку, коли я тренувалась, взагалі я була в резерві, але в полуфіналі я вже була як в основному составі. Я, звісно, ну, дуже цьому зраділа. У нас дуже гарна була програма, номер дуже класно поставлений. У нас були і гарні підтримки, і Самі рухи в нас були такі незвичні. Ось і коли ми вийшли, я думаю, що всі були в захваті, бо і костюми гарні, і постановка така в нас дуже цікава. І було дуже приємно, коли нас підтримували, коли кричали, що Україна зможе, Україна вперед.
Тренер каже, у цьому році Данило Шумейко вступає до вищого навчального закладу, і вона сподівається, що їхній дует з Вікторією Губою все ж таки не розпадеться, а зможе показати ще багато яскравих програм.
Якщо наші діти будуть разом, Шумейко Губа, то, можливо, у нас є шанс їхати в Норвегію, і там нас чекає чемпіонат Європи. Будемо боротись за медалі. Данило в цьому році буде поступати в вищий навчальний заклад. Вікуся ще буде в школі вчитись, і ще вона буде зі мною рядом. Дуже багато дітей, дуже багато спортсменів. А зараз Донецька обласна федерація черлідингу об'єднала дітей білицьких, дітей родинських і покровських. І всі ми разом, і всі вони у мене, бо дуже багато тренерів виїхало. І я, як керівник відокремленого підрозділу Донецького, залишилась з дітьми.
Варто відзначити, що спортсмени Всеукраїнської федерації черлідингу встановили рекорд, здобувши перемоги в усіх чотирьох видах змагальної програми дуетів. Колектив телебачення КАПРІ вітає чемпіонів із заслуженими нагородами та бажає їм сил і натхнення для нових звершень.